В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Оце привітання, яким ми вітаємося ці 40 днів до Вознесіння. І оця звістка була, як ми знаємо із Слова Божого, із Євангелії, перша звіщена жінкам. Жінкам, які допомагали Христові у Його громадському служінні, спасіння цього світу, допомагали йому і апостолам, цій корпорації апостольській, допомагали своєю працею, своєю любов'ю, своєю теплом, своєю увагою, піклуванням. І за свою вірність, за свою оцю працю, за відданість Христові і те, що не побоялися, не розбіглися, як апостоли, від Христа, і перші прийшли намастити оцим пахощами, миром тіло Христове, якого вже не було у гробі, і це вони побачили. І за це перші отримали оцю звістку, оцю радісну вість, що Христос воскрес. І як важливо бути у мирі. Ми кожен день молимося за перемогу наших воїнів, нашого війська, за справедливий мир. І як це слово спотворене зараз, як за Орвелом. Одні говорять, що війна – це і є мир, що загарбання чужих територій і те, що їм не належить, і винищення інших людей шляхом оцієї безглуздя, оцього, що зараз твориться, це і є справжній мир. Дуже важливо, щоб ми усі зійшлися на одній точці зору. Що таке мир? Мир – це любов. Мир – це той мир, який дає Христос, який приходить у цей світ після Воскресіння, повертається до апостолів крізь замкнені двері і каже їм перші слова: «Мир вам». І оце привітання, прекрасне східне привітання, шалом, єврейською, арабською салям, мир, воно важливе не тільки в тому регіоні, як тисячі років тому, так і зараз. Ми знаємо, що неспокій і колотнеча там постійна, і так і в кожному місті цього великого, але маленького світу, заселеного людьми. І тому завдання кожної людини бути мироносицею чи мироносцем в У заповідях блаженства, в останніх із заповідей, Господь говорить, що блаженні миротворці, ті, що творять мир, ті, що згоду творять. І всі ми маємо бути дійсно оцими миротворцями. І щоб оцей мир, який дає Христос цьому світові, посилає цей мир, щоб він у наших серцях не, звісно, зберігався, але і далі ішов, ішов до тих людей, які поруч біля нас, перш за все. І далі по оцих концентричних колах від родини до громади, від громади міської чи сільської до держави, щоб мир цей утвердився. Про нього ми завжди молимося у ектеніях. І Велика Ектенія, власне, інша назва її — мирна ектенія. За мир у всьому світі ми молимося кожного разу, щоразу на кожній службі і на кожній нашій молитві. І тому так важливо, коли людина живе у мирі, у мирі із своїми ближніми, із своїми дальніми, і оцей мир поширює у світі. Гірше, коли людина, особливо якщо вона, як то кажуть, обтяжена владою, і у її серці немає миру, і вона навколо себе поширює облуду, неправду, здирство, ненависть. Тоді оце все, темнота, ця чорнота і відсутність цього миру, бо, власне, що ж таке ненависть, що таке зло, що таке гріх, це все, воно не має сутності, це є паразит, який паразитує на оцих добрих поняттях, на позитиві, на тому, що, власне, приніс Господь у цей світ. Бо Господь сотворив людину доброю і все у цьому світі. Він кожного разу, коли творив, казав, що це є добре сотворене. І лише от людина, власне, своїм падінням, відпадінням від Бога, гріхом, завдяки старанням ворога роду людського, сатані, який спокусив людей, і спотворює оці добрі, прекрасні поняття. Тому, браті і сестри, згадуючи сьогодні оцих прекрасних жінок, і декількох Марій, і Марфу, Сусанну, Іванну, Соломію, імена їх знаємо із Євангелія. Очевидно, що їх було, можливо, і більше.
І далі у цьому світі багато, багато жінок, християнок потрудилися для того, щоб утвердити Божий мир у цьому світі. Маємо наслідувати їх, маємо бути оцими миротворцями, і тоді Господь до кожного із нас у свій час прийде і скаже: «Мир тобі, будь із Богом, будь спасений», і Христос воскрес! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.